Шановні друзі, по вашому проханню, 101 питання, Київський шлях 77, про надання дозволу Головному управлінню житлово-комунального господарства на продовження терміну дії договору оренди землі, вибачте, оренди нерухомого майна.
Мешканці цього будинку вже з 2004 року скаржаться на те, що підприємець орендує підвальне приміщення. Вони категорично проти оренди цього приміщення. Проводився ремонт, мешканці також виступали проти. Ну, на погоджувальній раді ми вже це обговорили, і тут стоїть площа суто першого поверху. Тобто я вважаю, що це позитивний здвиг. Подвальне приміщення до підприємців в оренду ми не здаємо. І тут є ще одне питання з приводу 5%. Все-таки я вважаю, що здавати таке приміщення в центрі міста по вартості 20 гривень квадратний метр, ну, це ганебна практика. Тобто комерційна вартість цієї оренди в 10 разів більше, це 200 гривень. Да, я розумію, це не дуже прибутковий вид діяльності, але все-таки вартість оренди не повинна бути в 10 разів менша від комерційної вартості. Це все-таки надходження до нашого бюджету, ці кошти з нашого бюджету до державного не вилучаються. Я пропоную, щоб цей відсоток складав як мінімум не 5, а 10%. І там в рішенні прописано, щоб підприємець провів переоцінку експортно-кошторисну цього майна.
І, шановні мешканці, я тільки вмію стригти. Повірте мені, що ніколи там у нас порядок, режим роботи нашої з 8 до 8. Так воно буде. Я в міську раду написала гарантійне зобов'язання, що ми не будемо ізміняти в подальшому ні профіль, ні, будемо тільки надавати послуги населенню, перукарські справи. На даний час ми хочемо там, плануємо зробити учбовий центр перукарів, де будемо виготовляти перуки, шиньйони, коси, накладки, те, що необхідно, те, що в нас питають люди. Заходять наші клієнти і питають, немає у вас там шиньйончика, немає, не можете ви нам зробити, не можете. На даний час така в нас ситуація. Я вас дуже прошу заключити з нами договір і на верхньому приміщенні, і на підвалі.
Будь ласка, Борис Абрамович.
Якщо може, це також і мій округ, як і Роман Володимировича. Ви знаєте, в чому проблема? От та сама, що була фора. Коли вона почала будуватися, вона вибудувалася без поваги до мешканців будинку. Розпочали роботи, які у вас були, так скажемо, не дуже законні, але ще ви не узгодили з головою домового комітету. Про це я вам казав ще тоді.
І тому я підтримую, Роман Володимирович, що вам надати поки в оренду 67,5 квадратних метрів, як тут записано. Що стосується орендної ставки, ну, маловато. И я считаю, что мы голосуем так, а вы должны потом доказать жителям дома, что вы будете делать то, что вы обещаете, и не делать того, что вы делаете. Вот мое такое предложение. Если Михайлович есть что сказать, пускай скажет.
Анатолій Всеволодович, ми прийшли сьогодні з вами жильці Київський шлях 77. Я голова домового комітету. Ми хочемо вирішити сьогодні, не відходя, як кажуть, від цієї трибуни, питання. Ми вже скільки років, всі жителі, воюємо із красою. Що це таке? Ми жильці цього дому.
Да.
А ми, і вже до того дійшло, що друг друга відворачують.
Не на сесії.
В конце концов, вже ж треба знайти. І я хочу сьогодні вирішити це питання. Наше предложение такое. Значить, если в тому підвалі, ви знаєте прекрасно, буде тільки учебне заведення там, чи якесь там щось таке, а не кафе. Сьогодні вони просять, що буде там таке, учебне, а пройде год, буде или кафе, или якісь ігри, якісь непонятні крики, зики. Це ж жилое поміщення. Якщо тільки буде учебне заведення, пускай ми не возражаємо. І ви должны нам дати бумагу о том, що в течение 30 років ніяких змінень. Хай подумає, і прежде чим з вами ругатися, з нами, вона подумає, 30 років і ще немає.
Роман Володимирович, від голови будинкового комітету є пропозиція
Я просьба така.
Ну, в мене є, я б трошки підкоректував все-таки. Так як там більше 40 квартир, я не проти, наприклад, того, що пані Деркач зробила там шикарний ремонт там і так далі, хорошо, вклала кошти. Але щоб заключити цей договор оренди, я б все-таки хотів, щоб була письмова згода мешканців цього будинку. Не одного голови будинкового комітету, а щоб на це підписалися як мінімум там по одній людині з квартири. Тому що, ну, наприклад, в мене скарга підписана 30 квартир, які категорично проти.
Так проти чого?
Проти оренди підвального приміщення.
Ну так як ми почули голову будинкового комітету, то вони проти кафе, там, ігорного заведення.
Чітко в скарзі написано проти оренди цього приміщення.
Значить,
Якщо люди будуть за, ну тоді нема питань, ні до вас не буде претензій, ні до вас, ні до тих, хто сидить в залі.
так, ми соберемо людей.
А тоді можна винести і прийняти рішення на підвальне приміщення, якщо такі люди погодяться.
окремо.
Я
Когда этот будет подвал в одних руках и человек будет отвечать за него, там всегда будет порядок и будет с кого спросить. Поэтому то, что они беспокоятся за счет кафе, я согласен, да, никаких кафе, ресторанов там не должно быть. Если это учебные классы по подготовке перукарів, хай будут, да. Вот, они вреда не приносят, тем более ночью не работают. А вот сейчас мимо вашего дома, где краса, там вот смак и туда дальше, честно говоря, вот идешь на нараду там или куда-сюда в виконком, да, и боишься, с какой стороны тебя машина ударит. Там сплошное движение легкового транспорта. И невзирая ни на какую погоду, гололед или что, он едет еще и сигналит, чтобы я ему место уступил. Вы понимаете? Вот. Вот это показывает бессилие нашей власти, что мы не можем навести порядок. Давайте примем какие-то жесточайшие меры, чтобы легковой транспорт туда вообще не заезжал. Это зона пешеходов. Спасибо.
Є дві думки, я підтримую Романа Володимировича, в якійсь мірі він правий. В тому плані, що давайте ми зараз це рішення, яке є перед вами, значить, залишаємо 5%. Головне управління житлово-комунального господарства зробить нову оцінку, ми будемо бачити ту вартість і ми можемо завжди переглянути. Ну, давити бізнес, вибачте, і рахувати чужі гроші, ну, принаймні це не етично. Я теж за те, щоб наповнювати бюджет, але ну, не такими драконовськими способами. Або тоді змінюємо положення. Всі тоді салони краси повинні платити 10%, а не вибірково. Це буде нормально. Тому я за це рішення. А що стосується підвального приміщення, на лютневій сесії, будь ласка, дійсно письмова згода вас, щоб потім я не був крайнім, і тому що я так само виходив туди, Оля Вікторівна, і люди були проти. Значить, зберіть підписи, ми зі своєї сторони окремо, де чітко пропишемо, що це підвальне приміщення виключно використовується тільки як учбовий центр. І можна навіть в дужках написати не кафе, не ресторан, не якісь там забігаловки і так далі. Щоб люди були гарантовані.
Щоб в рішенні було прописано, все.
Тому хто за дане рішення, прошу голосувати, будь ласка.
Вони ж багато не просять, вони справедливо.
Проти немає, утримались немає, рішення приймається. Дякую. Тоді Ярослав Миколайович.
Я прошу дати доручення, Анатолій Олександрович, зараз телефонограму від вашого імені начальнику ГАІ Щеглю, начальнику ГАІ Шевченку. Ну я чесно кажу, я вже замучився зупиняти автомобілі і казати, скільки беруть наші працівники ДАІ грошей за те, щоб автомобілі їздили далі, мусоровози. Я прошу, будь ласка, дайте зараз доручення і прямо зараз телефонограму їм. Якщо вони не виставлять пости і будуть далі пускати мусоровози, які йдуть через вулицю Горького, то Горького не буде взагалі. Ну це нереально, чесно, я нарахував за годину 5 автомобілів. Ви посчитайте темпи. Це притом не малі автомобілі, а 20 тонн. Будь ласка, Анатолій Олександрович, прошу вас, давайте, може, кожен день їх. Якщо ці люди ігнорують, я розумію, що треба мати совість хоча б, ну вони живуть в цьому місті, їздять тими самими автомобілями. Ну просто безпреділ, вже й знак поцепили, їм просто по барабану. Прошу вас, щоб ви кожен день з утра починали планерку.
Володимир Іванович, підготувати такий лист, в тому числі і на начальника міліції.
І на третього. І в кінці написати, що в разі невиконання цього рішення ми будемо звертатися до вищого керівництва МВД України. Да, лист вже є. Спасибі, Володимир Олександрович.
Будь ласка, Анатолій, ну це болюче питання. Але зараз перейду до останнього питання. ГАСК. Я не хочу платити хабарі за те, що не збираюсь нікому платити. Я прошу, Анатолій Олександрович, підготувати лист. І прошу Шалімова підготувати від комісії, від вас. Викликати сюди керівника обласної інспекції по будівництву. Вибачте, вже зажралися, беруть $10 за квадратний метр будівництва автоматом, яке вони повинні погоджувати. Та це бред. Я можу назвати декількох людей виконком, які до мене звертались, 4-5 разів зверталися декларацію здати. Декларацію, яка декларує автоматичну здачу документів. А потім її шантажирують, рисують штрафи. Люди не розбираються в нас, що коли йому написали 80 тисяч штраф за хату, його платити не треба, це його розводять, щоб хабаря дав. Анатолій Олександрович, я особисто читаю законодавство і розбираюсь. Нема зразу штрафу 80 тисяч гривень. Але щоб дав хабаря, йому спецом приходять, рисують. Будь ласка, прошу написати, викликати сюди. Я його закидую не як Жириновського капуста, я тут дерьмом обіллю його особисто. Того керівника, який не наведе порядку. Я особисто їздив в ГАСК в область і вам скажу, люди добрі, не за свої питання. Попасти до керівника області неможливо. Спецом зроблено все так, що ти до нього особисто не попадеш. Депутат, ти не депутат, ну ти туди не попадеш. Це серйозні питання. Місто тут повинно працювати, всі повинні знати, що корупції не повинно бути. Повинно прийшов, здав, і ми, чиновники, і депутати, я називаю себе теж, бо люди не розбирають, чи це чиновник, чи депутат, повинні допомогти і посприяти зробити. Анатолій, прошу вашу позицію, я знаю, що вона співпадає з нами, і навести порядок. Ну і останнє, щоб уже нікого не мучити, я хочу сказати, що партія «Удар» шокована братніми діями Росії з приводу 7 мільярдів доларів. І якщо хтось сьогодні буде казати, я дивився виступ Жириновського, українофоба, йому треба було пику побити, а не обкидати його. Чесно кажучи, я шокований. Я думаю, що партія регіонів теж позиція повинна бути українська, тому що платити прийдеться за ці всі кошти нашим дітям. Порахуйте цей борг і роздайте його на всіх українців. Віддавати це все прийдеться нам. Ніякий нам це не братній народ. І вчергове це просто показало те, що ми правильно повинні рухатися до Європейського Союзу. Дякую за увагу.
Насчет народа ты не
Народ, да, народ тут не Юрій Миколаївич.
По поводу ГАСКа я подтвержу, мой товарищ с моей помощью 6 раз мы сдавали на дом. 6 раз получили отрицательный ответ. И в Генеральную прокуратуру писали. Бесполезно. $10 таксы и все.
15. Уже 15.
Ну, мне 10 говорят.
15.
Сказали, бесполезно. Как с этим бороться? Не знаю.
Дуже прикро на такій песимістичній ноті завершувати. Я теж хотів би сказати, що на території міста Борисполя, якщо не буде наведений порядок, то я можу і напряму звернутися і до президента, до будь-кого. У нас були такі випадки, коли земельні ресурси був такий Сорока, який стояло три мордоворота і не пускали наших людей. І він мені сказав, що я буду платити теж. Коли я йому сказав, він казав, всі будуть платити, і ви в тому числі. Ну, де він сьогодні, я не знаю, але, по крайній мірі, його за нашим поданням було звільнено з займаної посади. Люди не повинні мучитися. Беріть приклад з місцевого самоврядування. У нас черги скрізь відсутні. Ми зменшили на 12% апарат, починаючи з 2006 року, збільшили кількість підрозділів, які надають послуги людям, і в нас ніде немає черги. Ніде. Тоді, шановні депутати, я просто не знаю, ці повноваження, які забирають від місцевого самоврядування, от, наприклад, за БТІ говорять, значить, навіть така стаття в обласній пресі появилася, значить, монополію БТІ зруйновано. Знаєте, така фраза пафосна. От що ми через рік будемо говорити, повернемось до цього. Я принаймні за наше БТІ, при всіх недоліках, які є, але скарг практично не було. Ми дійсно там зробили електронну базу, налагодили. Те, що зараз, зрозуміло, я згоден з вами, що період становлення там будуть шероховатості, але оцього хамського відношення, яке ми зустрічаємо в державних структурах, в місті Борисполі його не буде. Це я вам кажу, поки я буду міським головою, ми це все зробимо разом з вами. Це не виборча агітація, а... Шановні депутати, Ігор Маркович, які зауваження є до мене, як до ведучого, будь ласка.
Я встал, мы закончили. Давайте встанем.
Да. Тоді я вам хочу всім подякувати, що ми більш-менш були толерантними і дозвольте роботу нашої 34-ї сесії оголосити закритою.